Зараз долучаємо до нашого ефіру Антона Діденка, це адвокат. Пане Антоне, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам. Намагаємося зрозуміти, що саме, власне кажучи, з юридичної точки зору сталося вчора, чому суд відпустив, і головне, а як взагалі це виглядає процедурно? От я, на щастя, чесно кажу, на щастя, ніколи не стикався з тим, щоб за когось вносити заставу, чи за мене, щоб хтось вносив заставу. І насправді не знаю, як це відбувається. А тим більш, коли йдеться про 33 мільйони гривень. Це велика сума. Як її приносили, що про це говорить процедура, як її мають принести?
Да, дякую вам за питання. Ну, дивіться, що перше хотілося б акцентувати увагу, це на тому, що на сьогоднішній момент Петра Лебедя суд не відпустив в широкому сенсі. До нього застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з альтернативою застави. Справа в тому, що з прийняттям в Україні нового кримінально-процесуального кодексу в 2012 році на виконання європейських практик для імплементації рішень Європейського суду з прав людини було встановлено, що при застосуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою суд обирає альтернативу у вигляді застави. Існує лише певний перелік виключень із цього правила, коли суд може не обирати.
Угу.
Ситуація із Петром Лебедем, вона до них не належить. Це треба чітко підкреслити. Що при всьому там негативному ставленні суспільства до даного, скажімо, церковного діяча, все ж таки ті дії, які йому інкримінують, вони не належать до тих кримінальних правопорушень, які не передбачають застосування цієї альтернативи у вигляді застави. Тобто в самому по цьому факті, ну, в принципі, нічого такого екзотичного немає. Друге, що потрібно підкреслити, це, на мою думку, дуже важливо, те, що насправді, ну, скажімо, передбачений законом розмір застави для таких випадків, він набагато менший. Але суд має право вийти за межі цього розміру у виключних випадках. У цьому випадку суд вийшов, тому що було застосовано насправді доволі великий обсяг застави, 33 мільйони гривень, це, ну, там, грубо кажучи, 800 тисяч доларів, це доволі багато. І це набагато перевищує передбачений для таких випадків КПК розмір. Тому, в принципі, ну, я не думаю, що тут можна говорити про якусь вже дуже катастрофічну ситуацію. Що стосується процедурного питання, ну, частково...
Зачекайте, зачекайте, пане Антон, ми не зрозуміли, про яку катастрофічну ситуацію ми кажемо. Ви за що маєте на увазі?
Ні, я, можливо, трошки... Дивіться, я, можливо, трошки, ну, не зовсім, трошки двозначно висловився. Я маю на увазі на те, що важливо підкреслити, я думаю, для наших глядачів, що Петра Лебедя не відпустили.
Угу.
Він перебуває під дією цього запобіжного заходу. Якщо він його порушить, то буде звернуто в дохід держави 33 мільйони гривень, що є дуже великою сумою. Тому, в принципі, це треба, на мою думку.
Це зрозуміло. Ну так, зрозуміло, що по великому рахунку ніхто ж і не каже, що його відпустили. Ну ми ж всі вже дорослі люди і трошки знаємося на законодавстві, в тому числі, коли йдеться про заставу, це означає, що людина і далі перебуває під слідством, але вже не в СІЗО, а в інших місцях, які визначає суд. Тут трошки про інше йдеться, от про цю суму. Чому я спитав, а яким чином, яка процедура внесення цих грошей? Це має бути чому це важливо? Тому що його адвокат заявив, що ці гроші збирали, так би мовити, з миру по нитки. Тобто тисячі людей внесли гроші і таким чином назбирали 33 мільйони гривень. Ба більше, напевно, ви б навіть бачили фото оцих скриньок у церквах, які якраз були призначені для того, щоб збирати гроші на заставу Павлу Лебедю. Ми зараз навіть не торкаємося етичності цієї історії, тобто в церквах збирають гроші на заставу. Але, тим не менш, який механізм, хто їх може вносити, яким чином і чи відомо, хто офіційно вніс ці суми?
Дивіться, з приводу механізму внесення цих коштів. В принципі, заставодавця може виступати будь-хто за виключенням за наявності певних обмежень. Тобто органи влади не можуть виступати, державні підприємства, установи не можуть виступати, ще там певне коло осіб. Всі інші можуть виступати. Конкретний механізм внесення, по суті, є відповідний казначейський рахунок, на який вони вносяться. Тобто стандартна банківська процедура, якогось такого екзотичного нічого в ній немає.
Угу.
Трошки ширше відповідаючи на це питання, я розумію, мається на увазі певну наявність контролю за законністю походження цих коштів, чи хтось їх перевіряє.
Так.
Да, тут велике питання, тому що як такий кримінально-процесуальний кодекс цього контролю, на жаль, не, ну, на жаль, але як є, не передбачає. Були певні спроби внести зміни до Кримінально-процесуального кодексу, подавалися свого часу законопроекти, в тому числі в 2020 році. Але, в принципі, поки що парламентарі не регламентували цієї процедури. Технічно перевірити законність коштів може, наприклад, Державна служба фінансового моніторингу. І такі приклади в практиці теж були, коли у правоохоронних органів наявні сумніви щодо походження, законності походження коштів. Ну, принаймні кілька разів Національне антикорупційне бюро, вона зверталася з відповідними запитами до Служби фінансового моніторингу, і вона проводила дії щодо моніторингу походження цих грошових коштів.
Угу.
По аналогії, як ми от користуємося банківськими коштами і послугами і зобов'язаний проводити фінансовий моніторинг.
Угу. А от як ви вважаєте, як юрист, пане Антоне, а чи слід ці гроші дійсно перевіряти на їх законність? Ну, тому що, дивіться, такі, особливо коли йдеться про такі величезні суми застави, це ж суд приймає рішення не до звичайних людей, не до нас із вами, я сподіваюся, а до людей, які мають певний суспільний вплив, до людей, які резонансні якісь там фігури, як, наприклад, оцей митрополит Павло. Тобто, чи не треба українському суспільству знати, хто саме вніс ці гроші і звідки вони їх взяли?
Ну, давайте будемо говорити так. Контроль, безумовно, потрібен, але разом з тим, давайте скажемо чесно, що не завжди можна все проконтролювати. Я думаю, що в цьому випадку я, ну так, можу передбачати, що кошти будуть внесені, напевно, релігійною громадою під виглядом того, що вони збиралися, як ви, в принципі, вже зазначали, у вигляді пожертв, і технічно перевірити, чи дійсно були ці пожертви, чи їх не було, це доволі таки складно.
Угу.
І подібні випадки для того, щоб, ну, скажімо так, ускладнити контроль за походженням коштів, матимуть місце і мали місце до цього, і я думаю, що це не останній випадок.
Угу.
Тому, да, контроль, безумовно, потрібен, але будемо говорити чесно, що як і будь-який контроль, від нього будуть способи протидії і ухилення. Це теж...
Зрозуміло, але навіть намагання ухилитися від цього контролю теж багато про що свідчить. Ще хотів вас запитати, ви зазначили, що суд, приймаючи рішення про заставу 30 мільйонів гривень, він вийшов за обмеження і у певних випадках він має право це зробити. На вашу професійну думку, на чому саме будувалася така позиція суду і чому було прийнято таке рішення?
Ну, дивіться, ухвали суду ми не бачили. Я цікавився перед нашою розмовою цим питанням. Особисто мені не вдалося знайти взагалі по даній справі жодних в доступі процесуальних рішень, тому це, ну, виключно там здогадки, да, тобто не можна стверджувати. Ну, я думаю, що, скоріш за все, буде взято до уваги соціальний статус Петра Лебедя, тому що, наскільки, ну, я так передбачаю, він навіть офіційної точки зору є явно не бідною людиною, і тому стандартний розмір застави для нього не може бути перешкодою, ну, якщо він замислить.
А з чого ви вирішили, що він з офіційної точки зору є небідною людиною? На ньому є якесь майно, особисте майно, якісь гроші, якісь рахунки в банках. Наскільки я знаю, ми про це нічого не чули. Він взагалі-то священник, ба більше, він ще й монах, так би мовити, який просто служить Господу.
Ну, дивіться, я скажу відверто, що я не перевіряв його якийсь майновий стан, в мене немає от прямо якоїсь доведеної інформації, але беручи до уваги його спосіб життя, ну, принаймні те, яке ми в публічному просторі бачили, я думаю, що він офіційно навіть декларує певні доходи. Більше того, оскільки він обіймає адміністративну посаду в церковній структурі, я більш ніж впевнений, що він отримує певну офіційну оплату за дану роботу. Я думаю, що ця навіть офіційна оплата, вона є вищою, ніж там середньостатистична заробітна плата по країні. Да, журналістські розслідування є на цю тему, вони говорять про наявність агрофірм, які, можливо, будемо говорити, має до нього відношення агробізнесу, інших бізнесів.
Угу.
Ну, але ми, напевно, цього не можемо наразі ствердити.
Угу.
Беручи до уваги сукупність цих обставин, я думаю, що суд десь приблизно так із них і виходить, з його соціального статусу і можливості для нього безперешкодного.
Угу. І зрозуміло. І давайте наостанок ще спробуємо розібратися. Ви мені поясните і нашим глядачам, як так сталося, що йому фактично вручили дві підозри за одне і те ж саме, просто з терміном в кілька місяців. Ну, за новими обставинами.
Ну, дивіться, я не розумію, дивіться, я не хотів би давати якихось категоричних коментарів з цього приводу, тому що в публічному просторі доволі мало інформації.
Угу.
Я теж цікавився, дивився. Я так, наскільки можу судити, то мова йде просто про аналогічні діяння, які ним були вчинені в різний час. Нібито напередодні вручення певної підозри він вчинив подібні дії, знову ж таки, і тому таких підозр дві.
Угу.
Але дуже мало інформації в публічному просторі. Тобто це преса, прокуратура, коментарі адвокатів.
Зрозуміло. Це теж є проблеми, знаєте, тому що це насправді резонансна справа. І, на мій погляд особисто, українське суспільство має знати більше, і, можливо, такі процеси навіть треба робити публічними, так, щоб ми всі розуміли і точно знали, хто що робив і як, особливо, коли стосується організації, яку зараз звинувачують певною мірою у підтримці агресії Росії проти України. Пане Антоне, ми вам дуже дякуємо. Будемо повертатися ще до цієї теми, стежити за нею. Антон Діденко зараз був з нами на прямому зв'язку.